Ти віриш у дива? Тоді ця чарівна історія саме для тебе. Вмощуйся зручніше і слухай. Колись давно в одному королівстві жив багатий удівець. І мав він донечку. Дівчинка росла дуже вродливою, а головне доброю та чуйною. Разом жили вони у затишному будинку із великим садом і були дуже щасливі. Та хоч як батько піклувався про свою доньку, однак відчував, що їй бракує материнської турботи і спілкування з однолітками. Тому, все зваживши, він одружився вдруге, на вдові із двома доньками. Але мачуха виявилась такою пихатою та злісною, якою світ не бачив. А дівчата, Грізельда і Анастасія, були мов дві краплі води схожі на свою матусю. Несподівано трапилось лихо. Батько дівчинки занедужав і швидко помер. Мачуха ж зненавиділа пасербицю за її красу, адже поряд із нею власні доньки здавались огидними. Зі злості вона загадувала дівчині робити найбруднішу роботу в домі. Якось дівчина чистила комин і забруднилася попелом. Побачивши це, Гризельда і Анастасія почали сміятись на дівчину і прозвали її Попелюшкою. Та навіть у лахмітті чи сажі Попелюшка була куди вродливішою за сестер. Бідна дівчина покірно терпіла всі кривди і залишалась такою ж доброю. Попелюшка завжди прокидалась на світанку, коли мачуха з дочками ще спали. Дівчина вставала, вмивалась крижаною водою та бралась до роботи. Щоранку вона починала день з того, що годувала курей, Люцифера, лінивого та неповороткого кота мачухи, свого улюбленого песика Бруно та коня покійного батька, старого майора. Ніколи не забувала Попелюшка й про своїх найменших друзів – мишок, та підгодовувала їх смачненьким. Ближче до обіду лунав дзвоник. Це мачуха прокидалася і кликала Попелюшку. Дівчина піднімалась у спальню, де вдова саме снідала в своєму великому ліжку. «Прийшла, нарешті, ледащо!» – бурчала мачуха. «Час братись до роботи. Перш за все витріпай великий килим із веранди, потім помий усі вікна». Мачуха на мить замислювалася. Їй здавалося, що для Попелюшки цієї роботи буде замало, але швидко продовжувала. «Хм, ага, ще натри підлогу». А в цей час у королівстві були інші турботи. Старий король у відчаї плакався своєму вірному камергеру.
Нам треба зробити все можливе, щоб мій син врешті-решт одружився, бо так і помру, не дочекавшись онуків, зітхнув король. У мене ідея. Організуємо бал і запросімо на нього всіх шляхетних панночок, запропонував камергер. Чудова думка, друже. Берися до справи негайно. Ваша величносте, обіцяю, що бал відбудеться якнайшвидше. Камергер негайно розіслав гінців у всі куточки королівства. Попелюшка саме натирала підлогу у веранді, коли в дверях з'явився королівський посланець. Із величезної торби він дістав конверт і, шанобливо вклонившись, віддав його дівчині. Це було запрошення на королівський бал. У Анастасії та Грізельди був урок співів. Хоча, чесно кажучи, це більше скидалось на нявчання безпритульних котиків. «Як ти сміла нас перервати, Попелюшко?» – гаркнула мачуха, побачивши пасербцю. «Просто тут принесли лист із палацу», – ледве прошепотіла дівчина. «З палацу? Покажи його негайно. Цей лист, мабуть, мені. Ану, віддай», – перекрикували одна одну сестри. «Заспокойтеся», – мачуха відкрила лист, запрошення на бал. «А, сьогодні ввечері король запрошує на бал усіх шляхетних панночок». Що тут зчинилося? Мачуха з дочками тільки вигукували: «Скільки роботи, оце так клопоти!» Хоча самі лиш крутились перед зеркалом і приміряли сукні. А ось Попелюшка та й робила, що бігала туди-сюди, підносила різноманітне вбрання, крохмалила комірці та манжети, прасувала, пришивала, прикрашала. Аж раптом у дівчини в серці спалахнула надія. «Там написано, що запрошено нас усіх», – несміливо промовила Попелюшка. «Чи можу я теж піти на бал?» «Що ж, чому б і ні?» – відповіла мачуха, єхидно посміхаючись. «Якщо тільки знайдеш сукню і впораєшся зі всією роботою». Щаслива дівчинка побігла в свою кімнату. На дні скрині лежала мамина бальна сукня, але її потрібно було перешити. Та перш за все обов'язки. Попелюшка вийшла і не помітила, як до кімнати прошмигнули її маленькі друзі – мишки. «Агов, усі міщі сюди!» – гукнула одна з мишок. «У Попелюшки дуже мало часу, щоб приготуватись до балу. Допоможімо їй!» І друзі взялись до роботи. Пташечки пришивали мереживо, мишки оздоблювали сукню намистинками і стрічками. Робота просто кипіла.
Пробила восьма. Попелюшка врешті впоралась з усіма домашніми клопотами. На жаль, карета на бал уже чекала, а ще треба було перешити сукню. «Що ж, дівчино, – скривилась мачуха, – ти ще не готова? Хіба можна бути такою повільною? Якось поясню королю твою відсутність. На добраніч». Попелюшка важко зітхнула і пішла до своєї кімнати. Вона не повірила власним очам. Перед нею була надзвичайної краси сукня. «Дякую, мої любі», – прошепотіла щаслива дівчина своїм маленьким друзям. Попелюшка миттю вбралася і вибігла з дому. «Зачекайте мене!» – гукнула до мачухи і сестер, які саме сідали до карети. Побачивши дівчину, сестри аж позеленіли від заздрості. Як Попелюшка сміє так гарно виглядати? Аж тут Анастасія впізнала свої загублені намистинки, а Грізельда – старі стрічки. «Ти злодійка!» – загорлали в один голос сестри. «Віддай, це наше!» Одна зірвала намисто з шиї Попелюшки, а друга шарпнула стрічки, перетворивши гарну сукню на подерте лахміття. «Заспокойтеся, дівчатка, сідайте до карети, бо ще запізнимося», – промовила мачуха, і карета помчала в бік палацу. Попелюшка від образи та розпачу побігла в сад і, впавши на кам'яну лавку, гірко заплакала. Дівчина почувалась дуже самотньою, їй здавалося, що весь світ був налаштований проти неї. Попелюшка навіть не звернула увагу на коня майора і на песика Бруно, які прийшли, щоб її розрадити. Раптом дівчина відчула, що її голова лежить не на твердому холодному камені, а на м'яких колінах. Попелюшка підняла голову і зустрілась поглядом з лагідними очима феї хрещеної. «Заспокойся, дорога моя дитинко», – промовила фея, – «витри свої слізки і вмий личко. Адже хіба можна йти на бал із заплаканими очима? Якщо будеш слухняною дівчинкою, я зроблю так, що ти туди потрапиш». Коли Попелюшка заспокоїлася, чарівниця промовила: «Ось і добре, а зараз піди в сад і принеси мені найбільшого гарбуза». Попелюшка знайшла найкращого та найбільшого гарбуза, зірвала його та принесла феї хрещеній, навіть не уявляючи, як овоч допоможе їй поїхати на бал. Чарівниця вдарила по ньому своєю чарівною паличкою, і в ту ж мить він перетворився на пишну карету.
Потім фея побачила мишок. Вона доторкнулася до кожної своєю чарівною паличкою, і мишки обернулись на коней, та таких розкішних, що Попелюшці за все життя не доводилось бачити кращих. Одна мить, і старий майор уже стояв перед дівчиною у подобі візниці. Пса Бруно чарівниця перетворила на лакея. Він так спритно стрибнув на приступку позаду карети, ніби робив це кожного дня. Попелюшка не вірила власним очам. Це наяву чи уві сні? Останнім помахом палички фея перетворила лахміття дівчини на ошатну сукню, а її розтоптане робоче взуття на вишукані кришталеві черевички небаченої краси. Гарного вечора тобі, дитино, та запам'ятай одну річ. Ти можеш бути на балу тільки до дванадцятої. Опівночі всі чари зникнуть. Не забуду, пообіцяла дівчина. За мить карета Попелюшки мчала до королівського палацу. Дівчина не тямила себе від щастя. Тим часом у палаці перед принцом вишикувався нескінченний ряд панночок. Юнак саме вітався з Анастасією та Грізельдою, коли у залі з'явилась неймовірно вродлива дівчина. Чарівність незнайомки так усіх вразила, що на мить запанувала тиша. Гості перестали танцювати, музики грати. Було чути лише шепіт навколо. О, яка вона гарна! І хто ця чарівна панночка? Король, хоч який був старий, теж не зводив з неї очей. Він зізнався своєму щирому другу камергеру, що давно вже не бачив такої вродливої і милої дівчини. Королевич зустрівся поглядом із незнайомкою і забув про все на світі. Принц пройшов, не промовивши ані слова, повз решту панночок, підійшов до чарівної дівчини і, вклонившись, узяв її за руку. Оркестр почав грати вальс. Гарну пару оточила повна подиву юрба. Король радів безмежно. Нарешті королевич закохався з першого погляду. Камергер зітхнув із полегшенням. Ніколи ще Попелюшка не була такою щасливою. Вродливий принц не відходив від неї ні на крок. Дівчина так щиро веселилася, що зовсім забула про попередження феї хрещеної. Попелюшці здавалося, що до півночі ще часу та й часу. Аж раптом годинник почав бити дванадцяту. «Я мушу бігти», – прошепотіла панночка і вирвалась з обіймів королевича. «Зачекай!» – крикнув він навздогін. «Я ж не знаю навіть твого імені». Але прекрасна незнайомка вже бігла до карети. На сходах Попелюшка загубила один кришталевий черевичок, і принц шанобливо підібрав його.
Королевич понад все на світі хотів наздогнати дівчину, та Попелюшка вже вскочила в карету, і коні щодуху понесли її геть. Поки на вежі годинник продовжував бити північ, коні Попелюшки летіли швидше від вітру. Та щойно пролунав останній удар, чари втратили свою силу. Королівські слуги, які кинулися навздогін, знайшли на дорозі лише стиглого гарбуза. Вони навіть не помітили, що серед дерев причаїлась дівчина разом із конем, собакою та кількома мишками. Це було просто надзвичайно. Який же він вродливий! Та що поробиш, чари закінчилися. Треба повертатись до щоденного життя, зітхнула з жалем Попелюшка. І тут вона помітила, що на ніжці залишився один кришталевий червичок. «Дякую тобі, феє», – промовила дівчина, вдивляючись у зоряне небо. «Дякую тобі за все. Я ніколи цього не забуду». Попелюшка повернулась додому. На пам'ять про чарівну ніч їй залишився тільки червичок. Тим часом у палаці всі потерпали від гніву короля. Камергер зізнався, що прекрасну незнайомку не вдалося наздогнати, і вона зникла у невідомому напрямку. Але, ваше величносте, не хвилюйтеся, дівчина загубила кришталевий червичок. Це дуже просто. Нам лише потрібно знайти ту, кому він підійде за розміром. То чому ти ще тут? Нехай кожна панночка королівства приміряє цей червичок, гаркнув розлючений король. Наступного ранку по всьому королівстві тільки й було розмов, що про кришталевий червичок. Ще б пак, адже королевич оголосив, що його дружиною стане та, якій підійде червичок. Пошук прекрасної незнайомки вирішив очолити сам камергер. З самого рання мачуха увірвалась в кімнату доньок. Червичок просто мусить підійти котрійсь із вас, бо інакше вам буде непереливки. Попелюшка не могла стримати радості, адже це її червичок. Дівчина побігла в кімнату перевдягнутися. Вона не хотіла, щоб її побачили в одязі служниці. Раптом Попелюшка побачила у дзеркалі зловісну тінь. Це була мачуха. Вона зрозуміла, що прекрасна незнайомка – це її пасербиця. Що б там не сталося, вона вирішила не допустити зустрічі Попелюшки з камергером. Мачуха замкнула дівчину у спальні. Дружиною королевича повинна була стати одна з її дочок, а не ця замазура. На подвір'ї з'явився камергер. Не звертаючи уваги на підлабузництво трьох пан, він негайно наказав приміряти червичок.
Анастасія і Грізельда, тяжко стогнучи, намагались натягнути крихітного червичка на свої великі ноги. А в цей час мишки витягли з кишені мачухи ключ від спальні і звільнили Попелюшку. Дівчина сіла в крісло і з легкістю вдягнула кришталевий червичок. «Ідеально!» – вигукнув радісно камергер. «Я знайшов наречену королевича! Віват!» Мачуха та її дочки позеленіли від злості, але це вже нікого не обходило. Гарна новина блискавкою облетіла все королівство. На вежах били в дзвони, а кухарі з'їжджались звідусіль, щоб приготувати найпишніший весільний бенкет. Весілля вирішили не відкладати і зіграти того самого дня. Воно було розкішне та веселе. Запросили усіх жителів королівства. Лише мачуха з дочками відмовились від запрошення. А принц із Попелюшкою жили в любові довго і щасливо.